Друзі, в цьому відео ми ознайомимося з дослідами вчених та корисними властивостями флавонол та докозагексаєнової кислоти для поліпшення пам'яті у людей похилого віку. Вчені Колумбійського університету під керівництвом доктора медичних наук Смола проводили досліди. Піддослідних було 3562 здорових чоловіка та жінки. Середній вік 71 рік. По темі «Роль флавонол в покращенні пам'яті у людей похилого віку». Піддослідні щоденно приймали екстракт какао 500 мг флавонол какао та 80 мг епікатехінів. Учасники досліду не хворіли на хвороби Альцгеймера та Паркінсона. При старінні організму старіють і дві області мозку. Це гіпокамп, який пов'язують з пам'яттю, і префронтальна кора, яка відповідає за увагу і виконавчу функцію. Через рік був проведений нейропсихологічний тест, який був розроблений для вимірювання функцій гіпокампу. Також використовувалися інші тести для вимірювання показників функцій префронтальної кори. Результати досліду показали, що учасники обох груп мали однаковий ефект покращення пам'яті. Висновки по досліду. Щоденне вживання флавонол покращує пам'ять у людей похилого віку, які притримуються відносно нераціонального харчування, продуктів, в яких багато флавонолу – груші, яблуки, какао, боби, ягоди, цибуля, кучерява капуста. І від себе я хотів би додати, що дуже корисна для поліпшення пам'яті ДГК, докозагексаєнова кислота, яка входить до складу мозку і становить до 20% усіх жирів мозку. ДГК належить до групи омега поліненасичених жирних кислот. Вона регулює функцію нервових клітин, забезпечує утворення достатньої кількості зв'язків між нейронами, допомагає організму боротись із запаленнями і може сприяти відновленню і загоєнню тканин. Багато ДГК є в лососі, скумбрії, сардинах, креветках.
Протипоказання: алергія, хвороби печінки, нирок, геморагічний синдром, запалення жовчного міхура, панкреатит. Перед вживанням проконсультуватись у сімейного лікаря.
До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь.